Як українським чоловікам отримати дозвіл на виїзд за кордон? Триває дев'ятий місяць визвольної війни України проти країни-агресорки Росії. Сьогодні кожен бореться на своєму фронті, захисники боронять незалежність нашої вітчизни, а волонтери допомагають нашим воїнам. Для потреб наших військовиків зараз відбуваються перевезення автомобілів. Про виїзд чоловіків-водіїв, волонтерів, а саме порядок видачі дозволів на перетин кордону через систему «Шлях» розповідає юрист регіонального центру з надання Б В П Д у Сумській області Яна Кравець. Що таке система «Шлях» та як вона працює? Система «Шлях», з допомогою якої водії призовного віку можуть перетинати кордон, якщо вони перевозять гуманітарну допомогу або медичні вантажі, запрацювала в Україні сімнадцятого березня цього року. На кого поширюється? Таке рішення приймається виключно щодо водіїв, які здійснюють перевезення для потреб Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами за наявності відповідного обґрунтування щодо обсягів вантажів та кількості транспортних засобів, необхідних для їх перевезення, у листах від будь-якого з таких органів, підприємств, установ, організацій, закладів, військових, правоохоронних органів, військових адміністрацій, медичних закладів, відправників чи отримувачів гуманітарної допомоги. Куди звертатися? Відповідні звернення подаються до Мінінфраструктури або до обласних військових адміністрацій, після чого дані водіїв внесуть у систему та погоджуватимуть у Держприкордонслужбі. Для отримання такого дозволу необхідно звернутися листом до відповідної обласної військової адміністрації на електронну адресу. Право звернення мають будь-які з таких органів, підприємств, установ, організацій, закладів, військові правоохоронні органи, військові адміністрації, медичні заклади, відправники чи отримувачі гуманітарної допомоги за поданням районної військової адміністрації. Рішення про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, Київська обласна державна адміністрація приймає за наявності відповідного обґрунтування щодо обсягів вантажів та кількості транспортних засобів, необхідних для їх перевезення. При складанні пропозицій щодо виїзду водіїв за межі України рекомендуємо отримувати від них відповідну згоду на обробку персональних даних. За результатами опрацювання звернень відповідна обласна державна адміністрація приймає рішення про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, вносить відомості до інформаційної системи «Шлях», адміністратором якої є Укртрансбезпека, а також надсилає лист до Державної прикордонної служби України. Державна прикордонна служба України приймає рішення щодо пропуску водія за межі державного кордону України на підставі витягу з розпорядження відповідної обласної військової адміністрації про надання дозволу на виїзд у паперовому або електронному вигляді та наявності відповідних відомостей в інформаційній системі «Шлях», адміністратором якої є Укртрансбезпека. Строки дозволу. Такий дозвіл на перебування за кордоном надається не більше ніж на тридцять днів.
Правове підґрунтя застосування. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот п'ятнадцять про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім і від третього березня дві тисячі двадцять другого року номер сто дев'яносто чотири, якою змінено порядок і умови прийняття рішення обласною військовою адміністрацією про виїзд за межі України водіїв. Відповідно до статті одного Закону України про гуманітарну допомогу отримувачі гуманітарної допомоги такі юридичні особи, яких зареєстровано в установленому Кабінетом міністрів України порядку в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, що визначені пунктами А, Г цієї статті закону.